Усім привіт! З вами як я, Микита. Добро пожаловать на моє нове відео. І пробачте, що вчора я не зняв, но зато сьогодні зніму. І сьогодні буде п'ята часть про фільму з способностями. Ну що, розпочинаємо. Зараз, зараз. Почекайте, почекайте. Яка ж в мене способність? Так. Супер удар. Окей. Ля-ля-ля. О, привіт, бро. Привіт. Яка в тебе способність? Супер удар. О, тобі повезло. А в мене хороший зор. Я можу далеко видіти. Це хорошо. А я наскільки твій удар сильний? Давай протестимо. Ну, давай. Удар цей холодильник настільки, наскільки це возможно. Добре. І. Бам! Ого, який ти сильний. Ну, а що? Ну, настільки. Ну, я не такий сильний, но по удару теж хороший. Ну, що тоді будемо робити? А давай будемо тролити людей. Та ні, не хочу в тюрму. Ну, я не знаю даже, що робити. Я знаю. Що? А давай зараз ти вдариш землю і буде тряска. І подивимось, що буде, якщо буде землетрясіння. О, дуже добра ідея, давай. Я буду своїм зором дивитись, що буде, як реагують на землетрясіння люди. Давай. Не! О, люди аж громко кричать і розбігаються. Тато, хотів тобі щось сказати. У мене є однокласник, який мене хоче побити. Може розібратися. Добре, я зможу. Хорошо, йдемо в клас. Йдемо.
Це він? Так. Ей. Що? Ти навіщо мого друга обіжаєш? Давай бой на один на один на вулиці. Ну давай. Перший ход. Перший твій хід. Не. Ой-ой-ой, було зря. Не. А! Ну все, можна возвращатися. Бро, я вже розібрався з ним. Дякую тобі, друже. Та ні за що. Ну, а як само ти, все добре? Ну, теж сильний, но я сильніше. Ну що, пока. Пока. Увидимося. Ну, денек. Денек, денек. О, привіт, друг. Привіт. Представляєш, сьогодні ти землетрясіння було. А яка собі в тебе, кстати, способність? Високо пригати. Пригати. А в мене суперудар. Ну, пробач, це я зробив землетрясіння. Вдарив по землі і случайно було землетрясіння. Ого, настільки сильний. А ти що, у тебе суперсильний? Ні, у мене суперудар способність така. А, пробач. Ну що, пока. Пока. Увидимося завтра. Увидимося. Спустя час. О, привіт. Привіт. А ти цей боксер? Так. А давай один на один. Да я тебе опять поб'ю ж. Та ні, не поб'єш. Давай один на один. Ну добре. Не. Е, е, е. Е! Ух, скучний день. Такий сильний. Не знаю, настільки скучний. Не представте.
Якщо я сильний, то сильний удар є, то може потролю когось. Хороша ідея, потролю когось. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. О, машинка. Эй, мальчик, иди отсюда. Сам иди. Ти що зробив? Хе. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Остановись. Я тебе поб'ю. Ну, добре, давай тогда один на один. Давай. Е-е-е. А треба бути чоловіком, а не роботом. Ух, сам не знаю. Скучно. Піду прогуляюсь. Ну і це був фільм про способность суперудару мого. Усім до побачення.